Щастя. Я зазвичай починаю або з тупого, або з літературного жарту. Сьогодні буде літературний. У мене в школі викладачка літератури дуже байдуже розказувала нам біографії викладачів. Блять, викладачів, біографії письменників. І зазвичай це зводилось до такого типу, ну, народився, жив, помер, знаєте, боровся з ворогами, дружив з друзями, помер від смерті. Крім Семенка. Семенко помер від життя. А, це жарт для обраних. Так, далі. Помітив у чоловіків таку штуку. Ми іноді робимо якусь дію, знаючи заздалегідь, до чого це призведе, але ми все одно це робимо. Наприклад, ми з другом недавно придумали геніальний план тиждень пити. Ну, типу, по вечорах, по вечорах. Не, ну, напилися, лягли спати, зранку зайнялися своїми справами, переспали один з одним. Ні. І, і, і так тиждень п'ємо. І подивитися, що буде. Ну, типу, чисто у наукових цілях. І я розказую про це дівчині, а вона така, а що буде? Типа, ви просто будете тиждень пити. <laughs> Ну, ти скажи, що ти так і хочеш. Я розумію це, що ну, нічого особливого не станеться, але я розумію це розумом, а серце хоче спробувати. І такі штуки проявляються в якихось повсякденних речах. Буває, що щось варю, треба злити воду з кастрюлі. І в мене в голові думка, кастрюля гаряча. А! Ну, я знав, що вона гаряча, але серце. Я думаю, це придумала еволюція для того, щоб ми не вимерли нахуй, тому що чоловіки, кожен чоловік знає, що буде, якщо він заведе дітей. Йому воно не треба. Але він такий, ну я попробую. <laughs> Тому, тому ми досі живемо як вид. Три факти про мене, які вам потрібно знати. Перший факт – я з Закарпаття. І ви зараз можете подумати, що зараз будуть ні, оці стереотипні жарти про Закарпаття, оці всі стереотипи про, про угорську мову, про закарпатський діалект, про закарпатське вино, про великі пісюни у жителів Закарпаття. Ну, оці всі, знаєте, стереотипи, які виникли не на пустому місці, але, але я проти такого. Я не люблю стереотипи, тому що через них люди думають, що Закарпаття якесь відстале. А Закарпаття дуже прогресивне. Закарпаття в курсі всіх новин. Закарпаття знає про війну франко-пруську. А, ну, ми, ми, ми у вирі події, розумієте? От ви чули, що Франциск збирає хрестовий похід? А ми чули. А, от ми настільки, Закарпаття настільки прогресивне, що коли туди прийшли робити велике будівництво, все, що вони зробили, це наклеїли наклейки, бо ну, все і так і готове. Закарпаття настільки прогресивне, що попередній жарт про хрестовий похід ви сприйняли як жарт. Але якби ви знали історію, ви б знали, що Франциск ніколи не збирав хрестові походи. А якби ви були католиком, ви б знали, що теперішній папа Франциск. Співставте два факти. Хоча, якби ви вчили історію, ви б не захотіли бути католиком. Ні, католики молодці, католики молодці, це факт, це історичний факт. Католики перші, хто запровадили сексуальну освіту для дітей. Правда, чомусь у церкві під час сповіді, але, але, Другий факт, який вам потрібно про мене знати, я вчусь на актора. А, акторів теж церква недолюблює. А, раніше акторів навіть не ховали близько біля церкви. Особливо тих, хто вмів добре грати батька Гамлета і лякав священників. А, і є навіть зараз такі трошки побожні люди, котрі якось, ну, такі, таких стереотипів дотримуються. У мене недавно був діалог з одним чоловіком з мого села, який каже, на кого ти вчишся, Ромко? Я такий, на актора. Ти не можеш бути актором. Чого? Ну, бо ти дуже побожний. Ну, я такий, ну, справді, я якось про це не подумав, піду заберу документи. І актор – це прикольна професія, це прикольна професія, але іноді виникають труднощі. Наприклад, у нас є предмет сценмова, де ми вчимо якісь скоромовки. І одне діло скоромовки. Інше діло, коли виникають скоромовки в дійових завданнях. Знаєте, дуже складно залицятися до одногрупниці словами «рила свиня, білорила, тупорила». Півдвора рилом. Блядь, що? Ну, я взагалі не знаю, як залицятися в цілому. Хто знає, якою інтонацією треба залицятися? Ну, бля. А, ні, актор це, це хороша, це цікава професія. А, але про цю професію також є якісь стереотипи. Про кожну професію є стереотипи. Ти кажеш, я стендапер, тобі кажуть, пожартуй. Я касир, пробий товар. Я священник, перестань їбати дітей. Але е, коли ти кажеш, я актор, тобі кажуть, заплач. І я вже змирився з цим, я вже звик, я вже придумав, як відповідати таким людям. Зазвичай, коли мене просять заплакати, я кажу, в цьому немає нічого складного. Це справді легко, це можеш навіть ти. Він такий, як? Я такий, легко, і б'ю його арматурою по обличчю. Або показую результати виборів дев'яносто першого року. Правда, друге працює тільки, якщо він свідомий українець. Тому якщо він слухає Арестовича не по приколу, можете бити його арматурою по обличчю. А, ще один факт, який ви можете, який вам треба про мене знати, я люблю TikTok. Я люблю залипати в TikTok, знаєте, просирати свій вільний час у ньому. Я така людина, яка, а, по якій по лайкнутих TikTok можна поняти, чим я цікавився в певний період свого життя. Тобто ви відкриваєте мої лайкнуті, і там а, серіал «Офіс», ненависть до русні, ненависть до русні, ненависть до русні, Валентин Стрикало, ненависть до русні, Юрій Каплан, Юрій Каплан, Юрій Каплан, ненависть до русні, ненависть до русні, ненависть до русні. Я ненавидів русню і до двадцять четвертого лютого, якщо щось. Ненависть до русні, ненависть до русні, вечірній квартал. Отут я вперше зацікавився стендапом. Ненависть до русні, ненависть до русні, ненависть до русні, сольник Джиммі Кара. Отут я поняв, що таке справжній стендап. Ненависть до русні, ненависть до русні, ненависть до русні, ненависть до русні, сольник Влада Желевого. Отут я поняв, що таке справжній стендап. І час іде, інтереси міняються, але одне лишається незмінним. Це ненависть до русні. Тому не забувайте ненавидіти русню, бережіть себе і Україну. Дякую.